Друзі, привіт! У мене тут бренди сайту CosibellaHearTry. І перший у нас такий шампунчик Date with Exfoliate, ензимний шампунь. Він має 500 мл, ефективно очищує. До складу входять ензими, які гарно освіжають шкіру голови надовше, відлущує мертві клітини епідермісу, додає об'єму. Наступний кондиціонер Everyone Everyday на щодень 250 мл. Він пом'якшувальний, зволожувальний для всіх типів волосся з олією насіння брокколі, пантенол, гідролізованої олії жожоби. Гарно розчісує, напитує, гарно блистить волосся і після використання просто ніжне та доглянуте. Наступне у нас Mary Rosemary розмаринова вода для шкіри голови з вітамінами групи В. Ніацинамід та біотин стимулює живлення у фолікулах, мікроциркуляцію і тим самим кращий ріст і мінімізує свербіж шкіри голови, не жирнить, що дуже важливо. Останнє Breezy Not Greasy – себорегулюючий лосьйон для шкіри голови з інкапсульованою саліциловою кислотою. Має в складі цинк 0,5%, екстракт кори верби білої. Зменшує жирність, не обтяжує, не пересушує і не подразнює, що дуже важливо. Волосся гарне, напитане, блистить, зволожене, гарно розчісується, що ще потрібно. Засобів власного бренду CosibellaІ. Дякую за перегляд!